Родина Васько вже втретє збирає врожай перцю. Цього сезону вони висадили 13 тисяч стебел цієї культури, а перед тим з цієї ж теплиці зібрали щонайменше 50 тонн капусти. І все тому, що висівати та вигрівати саджанці починають у листопаді.
Температура потрібна у теплиці, щоб була температура, саме головне. Ну і якщо є погода, сонечко, для всього потрібно сонце. Ну, ми обігріваємо теплиці дровами обігріваємо. А там для нас у теплиці всі умови для того, щоб воно росло.
Аби тримати температуру в комфортних межах, теплицю обігрівають краще за будинок. Вогонь в печах підтримують постійно, тож за зиму спалюють 30-40 кубометрів дров. Починають заготовляти їх влітку, проте возять сировину здалеку, що неабияк б'є по кишені.
Це таке питання, де ми би хотіли бачити допомогу від діючої влади, що відноситься, у народі кажуть, до дров, до технічних дров, щоб ми могли їх завозити не з других районів, скажімо, за 120 кілометрів або за 200. Бо я бачу, що є можливість на теренах, скажімо, по місцю проживання у нашому районі ці питання вирішити, щоб людина за доступними цінами могла закупити ці технічні дрова для обогріву.
У районі з початку цього року обговорюють питання створення паливних складів, аби полегшити закупівлю вугілля та дров місцевому населенню. Втім, таких об'ємів, які потрібні господарникам, тільки одного Заріччя не знайдеться на трьох вже існуючих пунктах. Та й процедура закупівлі відрізнятиметься.
В лісі на проміжних складах 285 гривень, а на топливних складах вже внизу тут 405 гривень. А так для підприємців воно виходить 400, так до 500 гривень, якщо підприємці купують. Їм потрібно йти на аукціон, приймати участь у аукціоні, подавати заявку, купувати, як другі покупують на аукціонах, і потім вже заключаються договори, звертатися до нас через аукціони. Аукціони проводить обласне управління, там є сайт Закарпатська товарна біржа, сайт біржі, і там всі дані є, все, що подати, які заявки подавати. Раз у квартал проводять аукціон, можна купити, подати заявку і приймати участь у аукціоні.
Закупити дрова в потрібній кількості – головне завдання господарів, які переймаються майбутнім врожаєм. Адже без опалення взимку можна забути про тепличну справу.
У нас багато є деревини в лісі, яку треба забирати, яку треба робити санітарну очистку. А ми щоб забирали ту деревину, яка мішає технічно, значить, для того процесу, для нашого обігріву.
У селі сподіваються, що до їхньої проблеми дослухаються і у них з'явиться можливість купувати стільки технічної деревини в районі, скільки потрібно для обігріву теплиць.